Без двадцяти час ночі.
Я хочу спати. Коротше,
Аня, що ти там птиці їш?
всім доброго ранку, ми вже давно прокинулися, і я складаю одяг, прибрала трошки в кімнаті. Сьогодні в нас такий має бути бешений день, тому що ми йдемо і по аличу, і яблучка збирати, грушечки, і варення будемо закривати. Діти тут наробили в кімнаті бардаку. Зараз будемо все гарненько приводити до ладу. Ви ще не бачили, що робилося до того, що я вам зараз покажу. Так, діти граються. Що там, показуй. А, ти хочеш це? Ні, ні, причепи йому, Лука, щось сюди. Одна, нате, причіпляйте, во. Одна, друга, робіть такого потяга. Отака ще є. Так, замовила я памперси, замовляла в Єві. Там я люблю замовляти. Минулого разу я замовляла три таких великих упаковки. Цього разу замовила дві. У нас памперси йдуть, Адамові тільки півтора рочки. Так що, думаю, до двох років ми ще будемо такі посилочки замовляти. Я вже беру йому п'ятірку, беремо трусики, тому що мені так зручніше. І я помітила, що, до речі, вже нова упаковка в них. Цю вже відкрила, подивитися, які вони новенькі. І ще є під ліжком ще одна коробочка старіших. Ще я закинула стірку, лишилося година п'ятнадцять, нехай калатає. І взяла інший порошок попробувати, тому що в мене є для постелі, я беру капсулки присілу. А для прання ми попробували отакий, не знаю який, казали, що класний. Спробуємо, велика така банка, тут чотири літри. Мені так нічого не хочеться. Вчора мені чотири дні підряд болів зуб. І мене вилазить зуб мудрості. Я там ще взяла зубочистку, розковиряла. Просто мені так боліло чотири дні, мені вже зараз, слава Богу, стає легше. Ще до того всього температура взялася, я щось цоплила і горло боліло. Коротше, все на кучу. На щастя, в Толіка в дітей все нормально. Поки наші діти тихесенько собі граються, я вмиюся і почищу зубки. В мене часу для себе дуже мало. Беру я собі звичайний гель для вмивання. По великому рахунку цей гель нічого не дає. Він після вмивання ніби робить шкіру м'якшою і такою рівнішою, але в принципі він нічого там такого не очищає. Треба йти окремо на чистку обличчя, якщо у вас проблемна шкіра. Ти таку халепу зробив! Люди, це просто капець. Подивіться, оце все я розбираю вже разів п'ять розбирала. І його знов треба перебирати, тому що вони граються, потім все це кидається в різні коробки, хоча тут це було пофасовано. І оця коробочка з навчальним матеріалом для Луки. Тут дещо є для Адама. І оця класна дорога, якою ми граємося. Вона часто розбирається, але зате вона дуже прикольна. Правильно, розвалив хатку, тепер давай, будуй сам.
No.
Таку дульку я роблю тільки за однієї причини, тому що мені так зручно з дітьми гратися і робити всі справи по дому. Я вам обов'язково скину, як Лука наш в руки бере жаб. Я ніколи в житті їх в руки не брала, я дуже їх боюся, я кричу, як їх бачу. Так само і Толік, і Адам теж боїться. А ця дитина наша чудна, знаходить жаб, їх шукає, бере їх в руки, з ними грається, робить їм водичку, ми, щоб вони плавали, наливає. Коротше, я не знаю, в кого він такий вдався. Так, ну що, ми будемо збирати хатку або гаража з кубиків. Будували ми такі два гаражі з такими дахами красивими. А ще ми вчора чистили клітку нашого папуги. І ви собі уявіть, що це було перший раз. Ми так її там протирали, але щоб от помити, гарно почистити, ми цього не робили, бо ми боялися. Ми не знали як. І вчора взяла мама його в руки. Він її так почав дзьобати, що в неї аж на пальці почала текти кров. Вона його відпустила, він літав по хаті. Я тим часом мила клітку. Діти були в шоці. Але я скажу, що папуга довго літати не може. Він тако пролетить по хаті, сяде і сидить собі дуже довго. Він сидів дуже довго на картині, ми його потім зігнали, він сидів на дивані. Зловити його реально. І знов вже клітка в нього брудна. Один найбільший недолік папуг – це те, що вони розкидають навколо себе все. Я раніше не вміла цю дорогу складати, але зараз вже більш-менш я починаю розбиратися. Така в нас вийшла парковка, вона ще не добудована. Напевно, що оце ставиться отако, напевно. Чіпляється кран. Так, ну що, ми сіли дрилювати сливки.
Адам не
Ми їх вчора трусили, вони полопали, але вони зовсім без черв'ячків. Дуже солодкі і смачні. Отже, дрилюємо. Отак ми подрилювали наші сливки. Вийшла така більшенька пів каструльки. Ви би бачили, як ми дрилювали ці сливки. Було все в сливках. В Адама штани, кофта, руки, лице, голова. Все в сливках було. Чесно, з дітьми <laughs> дуже виходить цікава робота. Ти поробиш, а потім ти прибираєш в два рази довше, ніж ти робив. Оце ми зараз, коротше, все тут вимили. Пішла його передягнула, тому що він повністю був сливовий. Зараз думаю, чи то цукром засипати, чи то що то мені робити, бо вони хочуть бульки пускати. Чуєш, баб, скільки там треба цукру на ті сливки? В хаті робиться дурдом, а там голодний.
розірвав і Адам тако кинув її.
Адам, ідемо одяг вішати?
Зараз вже пів першої, час буду класти дітей, і в нас є півгодинки, щоб проїхатись на велосипедах. Адам на біговелі, а Лука на велику. Ні-ні, Адам, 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 тако, тако їдь, тако їдь до Луки, за Лукою їдь. Адам вже їздить на біговелі набагато швидше. Йдемо в ліс по грибочки, пошли. Ми зайшли в лісочок. Тут дід знайшов три справжні гриба. Підеш по гриби? Нічого тут немає. Ми якісь невезучі.
О, гриб.
Що то за такий гриб?
Це гриб! Це гриб!
Але він це мухомор, напевно. А ні, це червоноголовець. Дивися, ми знайшли червоноголовця.
Червоно.
Тримай, Лукуся, який гарний, тримай його. Коротше, гриби то є, але напевно, що їх тут збирають. Час дня, а я як вижатий лимон. І ще треба їх передягати, мити їм руки. Я думала, я буду, поки вони сплять, закривати варення, але я вже нічого не хочу.
Приїхав Толік додому, Лука сидить на дровах, дрова привезли. А мама з Адамом тільки проснулися. Точніше, я їх розбудив. От паскудник. Як виспалась? Привіт, Адам, ти виспався? Так, Аня у нас така лінтяйка, спить по два рази в день. Разок в день, разок вночі. Просто якби Адам вночі спав нормально, то вона вдень не спала. Адам, вставай, хватить спати.
Давай! Коротше, люди, отак. Прилягла я з дитиною спати, встаю, і сливки наші всі в каструлі спорчені. З цукром мама все взяла, перемішала. Я не знаю, що з цього вийде. Набирала я до бабусі, вона казала зовсім по-іншому рецепту варити. Побачимо, що з цього вийде. Зараз поваримо. Взагалі рецепт сливок був такий. Літра сливок, додаємо дві ложечки водички, додаємо стакан цукру і ставимо на вогонь. Вони п'ять хвилин киплять, потім додаємо ще п'ять хвилин цукру, ще п'ять хвилин киплять і додаємо ще п'ять хвилин цукру. І знов п'ять хвилин киплять. Потім знімаємо і закатуємо. Робимо це все по літрі. Літра сливок зварили, закатали, іншу літру зробили. Займає це все, ну, хвилин двадцять від сили. Але не сталося, як, як хотілося. Не знаю, напевно, воно буде вже не такого кольору. Я от шкода, що не показала, яке, яке було варення бабусі. Таке бордове, таке червоне і дуже смачне. Я питаюся, в яких кількостях вона сипала цукор. Ну, трошки сипнула. Ну, трошки поварила.
Аня образила, що спортили варення, вона так хотіла його смачним зварити. А ми зараз йдемо до нашої хати. Ми там засипали яму, пройшли дощі і земля осіла. Там деякі гіляки ж треба буде попідрізати в нашому садочку, щоб все було чистесенько.
Ми вже вибралися з хати, збираємося їхати, і в Толіка колесо спускається вже другий раз. Толік його вирішив накачати.
Логічно, <laughs> спускається, то його треба накачати.
Толік, логічно його взяти і поміняти.
Логічно його треба заклеїти.
Mm.
Мені зуб вже ніби майже не болить. Ну так, відчувається, що він лізе, але вже ніби легше. Діти вже теж готові. На вулиці холодно.
Пошли.
Винесла Толіку кофту, що він вдягнув, тому що він йшов в футболці і в жилетці. Планували порізати дрова, поховати. Толік там ще має поміряти в тому колодязі, то він має якісь там мірки зняти. Походу будемо бачити, що там будемо робити.
Аня знов зі мною не розмовляє. Ань, скажи мені щось. Вона сьогодні не в настрої. І так, ми на місці. Прибрали того разу доски всі тут з лукою. Яму ми засипали. Аня каже, дивися, Толік, як ти так копав, що в тебе лишня земля залишилась. І після дощу воно ще просіло на сантиметрів десять-п'ятнадцять. І ще біля будинку, там де я залишив собі яму, пішли дощі, і воно все обвалилося. Тепер мені придеться знову її розкопувати. Тепер далі. На задньому подвір'ї потрібно буде оці всі дрібненькі дерева позрізати. І цей стовбур від сливки також зрізати. Це те, що треба буде розчистити. Потім яблука, бачите вже? Ми вже яблука хороші пообривали, погреб до себе додому поносили. Тут залишились такі, менші не такі хороші, то ми їх залишили на дереві. Завтра буде день, завтра може прийдемо і пообриваємо. Тут засипали яму, ніби все нормально. Це я оббив з труби. Тут засипали яму, все нормально, нічого не обвалилося. І тут колодязь, трубу я обрізав, тепер вона на глибині, все як має бути. Зараз я залізу покажу. Трубу я обрізав, поставив тут пластину собі. Ось наша скважина. А тут у нас іде труба утеплена і кабель виходить. Це той, що має бути на глибинний насос. Тепер нам потрібно буде цю всю штуку вимурувати, залити цементом, щоб залишилась дирка діаметром шістдесят сантиметрів на кришку для каналізації. Що ти хочеш сказати?
Наш виноград доспів. І то причому він був зелений, ми приходимо через два дня, він вже синій. Ну, от ми зірвали найсинішу гілочку, а ці такі рожевенькі. Коротше, в планах зрізати майже все в цьому садку, біля, це біля старої хати, тому що тут реально срач. Ну, може вам так прям не видно, порівняно з тим, що було тут чисто. Але тут зараз багато непотрібних кущів і дерев. В планах зібрати яблучка, і може Толік сильніший сливки мені потрясе, і ми назбираємо ще і спробуємо закрити варення, тепер вже нормально буде видно. Беремо відра на яблука і йдемо збирати яблука. Якщо ви не бачили, а ви, напевно, не бачили, бо я не знімала відео, ми взяли ящики і наші гарні яблучка без жодного черв'ячка, не побиті, ми рвали з дерева, чистенькі, гарненькі, і клали в ящичок.
Але ріж? Нет, нет, нет.
Ці яблучка ми відправляємо в льох на зиму. А отакі яблучка гірші, ми рвемо їх додому їсти і сік з них зробити. Поки Толік займається хрен зна чим, ми тут роботу робимо.
Да, точно.
Зрізали ось стільки маленьких деревок, назбирали ще оце відро яблук. Таке велике відро. І дорізаємо тут ще такі всякі мелкі.
Мама, давай ріж.
Давай ріжемо. Лука мені нахиляє.
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
Так, наступне за планом оце маленьке деревце.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome.
Такого розміру нам треба дирка.
But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
Та будемо по цьому кошику обмуровувати, там якраз шістдесят сантиметрів. А тут по боках треба буде отако доски повставляти.
Trust your gut, it can show you what you want. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days.
Це тобі потрібно? Так.
Е, ні.
Better days, living life, every day, late at night, not okay.
Толік потряс нашу сливочку, то що ми вчора трясли. І тут ще дуже багато сливок. Зараз будемо збирати. Якщо я сама сьогодні не встигну закрити, то я завезу ці сливки завтра бабусі.
Коротше, формочку ми зробили під заливання. Щось типу наподобі такого буде. Тільки всередині ще буде кошик стояти. Це наша ширина люка буде. Тільки треба буде збоку чимось цей кошик обмотати, щоб я його потім міг виняти, щоб він не, прис... не приліп до цементу. Аня гониться по ділянці, сливки шукає. Вже відро назбирала і, і ще бігає десь. Ще і сливки треба. Сьогодні я вже заливати не буду, вже пізно. Завтра зранку прийду залью, а на другий, на другий раз відео покажемо, що з цього діла вийшло.
Ми з дітьми йдемо на розвідку шукати сливки. Це там, де ми засипали тут яму, все вирізали, тут ми палили, щоб ви розуміли, де ми є. І зараз проходимо до смородини і поричок. Ой, тут є теж сливочка. До смородини і поричок ми пробралися і тут помітили сливки. Капець. Дивіться, все в сливках.
Я то думав, на сьогодні все, можна відпочивати. Аня сказала, печемо... Що ми печемо?
Шарлотку.
Да, каже, печемо шарлотку, Толік, ніякого відпочинку.
Так, дітки булькаються з татом. А я, поки вони булькаються, вже зварила їм манку. Хоч я не прихильник манки, мені більш подобаються каші. Вже пів дев'ятої. Ми їх покладемо спадки, а тоді станемо пекти шарлотку. Нам таку іграшку кльову подарували. Пінгвінчик, він так катається. Діти дуже її полюбили.
Завтра ми їдемо в гості, хочемо замість торта привезти пиріг, зроблений своїми руками. Ну що, миску яблуками начистили. Ось вона. Це все піде всередину пирога. А зверху будуть накладатися такі долічки. Треба буде яблучко такими смужками порізати разом з шкуркою, і вони будуть накладатися зверху на, на пиріг. Зараз ми йдемо ложити дітей спати. Коли ми їх покладемо, ми продовжимо робити нашу шарлотку. Зараз ще поки я до дітей не йду, бігом зараз начищу ще дольками наріжу яблучко. Я мега повар великий. О, такі яблука наверх ідуть. Діти полягали спати. Анічка прийшла до нас. Привіт. Тепер можна пекти яблучний пиріг.
Олік, алло, ти так допомагаєш, да?
Да, да, да. Работає. Сметана є, цукор є, борошно є, масло є, яйця є, яблука сім сюди я порізав, ви всі бачили дружно, і три яблука сюди нарізаних ви теж бачили. Тут стоїть Стасік, бутерброда робить. Привіт.
Беріть сметану жирнішу. Ми пекли вперш перший раз цю шарлотку на жирній сметані. І вона вийшла просто бомбезна. На купленій вже вона була така. А от саме на жирній, а ще як у вас є сепараторна сметана, це взагалі бомба. До речі, я мала сказати, що мамине варення не таке вже й погано вийшло.
Стасік, ти ще довго будеш тут біля нас?
Що таке? Наш Стасік, люди добрі, без п'ятнадцяти одинадцять хом'ячить на кухні. Казав, що на дієті. Дієта сирно-бутербродна. На ніч можна їсти. Що це за кувалди? Прибити такими кусками.
Це я різав. Що, тобі ще порізати дрібніше чи що?
Ну, мені кажеться, що да, чи що, чи хай буде.
Я не знаю.
Все. Кидаємо яблука.
Каже Аня, що яблуко я за велике нарізав. Нічого воно не велике. Нормально вона перемішала, все добре. Наша шарлотка в духовці, ну а ми йдемо дивитися фільм. Як у нас печеться, ми обов'язково вам покажемо, що з цього вийшло.
Повністю сири.
Сирий?
Да.
Вже дванадцята нуль п'ять. Ми ще його печемо, і він виявляється ще сирий. Виявляється, Аня поставила за малий градус. Каже, ти поставила за малий градус, <laughs> і він сирий. Каже, потім, а зате він добре пропечеться.
сто шістдесят, сто п'ятдесят десь таку. Я завжди печу сто вісімдесят годин, навіть трошки більше, а за це, це, блін, я хочу спати.
Без двадцяти час ночі, ми ще печемо цей кекс. Вже Анька і фольгою зверху накриває, і закутала його фольгою, і, і коротше, скрізь фольга, щоб верх не згорів. Сує ту палку, він ще такий мокрий всередині.
Коротше, він готовий.
Аня, що ти там птиці їш? З цією палкою? Скажи, що він вже готовий. Я вже спати хочу йти.
Ну дивись, я тако всажаю.
Всажаю. І що? Все нормально?
І ненормально.
Що?
Що це таке оце?
Не бачу. Аня, надіюсь, він вже готовий.
Надіюсь, що ні.
Ти, ти що? Я йду спати сам. Ти іди печи свій е, маш, машарлотку. Коротше, ми виймаємо ту шарлотку, ми йдемо спати, а ви підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео.